Можна практикувати, хто вже впевнений, без пропсів. Нема проблем. Ті, хто ще не навчилися робити цю позу, як нам може бути комфортно? <clears throat> Обкладемося пропсами. Можете собі під голову там подушку або ковдру взяти, або пропс, кому як. Я, звісно, не знаю, мені оце з цими штуками <laughs> якось стрьомно даже показувати. Ну, що ми можемо, як собі допомогти? Вилізти ніжками сюди, це поближче, і тут головушка. Такі ці, як пасочки. Пальці рук широко розкриємо, притиснемо, зігнемо. І будемо опускати плечі на пропси і, можливо, голову. І ножки тоді раз і самі піднялися дуже легко. Але старайтеся все одно переносити вагу на руки. Або там по одній нозі прибирати. Це може допомогти. От, кому дать оце все.
Саш, а можна якось показати, як, ну, якась...
Або можете взагалі без всього цього, от легше з, з платформи якби стартувати. Ви широко розкриваєте долоні. Да, давайте. От, візьміть, візьміть, візьміть. І під плечі можете собі брати. Широко розкриваєте пальці, ви пам'ятаєте, опора в нас. Оці подушки під великим, під вказівним, під середнім. Вони не мають відриватися від килимка. Вони міцно притиснуті. Зігнуті, е, високо підняті ваші е, стегна. І пам'ятаєте, всі підводні, що ми робили, напружується живіт, і ви притискаєте. Ви можете викладати на плечі руки або затискати з боків, кому як зручно. Я так звикла, наче згори класти, але можна і притискати. І спробуйте просто спочатку навантажувати свої руки. Можливо, ви не будете поки що пальчики прибирати, ноги з е, пропса. Просто відчуєте, можете по одній нозі попробувати поприбирати. Відчуєте, що вага по-справжньому йде на руки. Понавантажуйте руки, наче животом себе піднімайте. От ви цією частиною, своїм куперком, наче трошечки знімаєте вагу з рук. І якщо раптом в когось виходить вже, ну, уявімо, що в когось вже вийшло.
А може там хтось?
Да, може там виходить. Ну, в ранкових, до речі, непогано вийшло сьогодні. Ви переносите, ви витягуєтесь, підняли, і якщо ваші ножки відірвалися, зведіть пальчики разом і припідніміть трохи їх. П'ятки підтягніть до сідниць. Це якщо вийшло.